Піснями й танцями, а також веселими віршами чарівницю осінь вітали у дошкільному навчальному закладі номер 1. Свято в дитячому садку – це завжди феєрична, сповнена яскравих барв і дивовижних персонажів казка.
Пшеничечка, пшеничка, золоті зернята.
У музичній залі ЗДО №1 талановиті вихованці закладу співали, танцювали, розказували вірші та грали в ігри. Об'єднали осіннє свято із днем головного продукту на столі усіх українців – хліба. Діти відкривали для себе магію пшениці, дізнавалися, як із зернятка завдяки праці людини та щедрості землі народжується запашний хліб. Батьки отримали неабияке задоволення від виступів своїх малят, адже такі свята – це завжди приємність. Захід подарував дітлахам та дорослим безліч позитивних емоцій, гарний настрій, який відчувався в запальних таночках, оплесках та щирих посмішках. Любити та шанувати кожну пору року, цінувати українське та плекати любов до рідної землі, насолоджуватись усім, що дарує нам рідна Україна. Цей день наповнив серця теплом усіх, хто став частинкою яскравого свята осені.